Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам повідомити наступну новину. Пенсії двічі зростуть до кінця року. Хто отримає підвищення? Із 1 грудня 2022 року пенсії підвищаться через збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. До кінця 2022 року в Україні двічі збільшать пенсії. Зокрема, це буде 1 жовтня у зв'язку зі зміною мінімальної заробітної плати, вона в нас зросте на 200 гривень і буде становити не 6500 гривень, а 6700 гривень. Також у цей день особам віком від 70 до 75 років буде встановлено щомісячну компенсаційну виплату у розмірі 300 гривень. Крім того, 1 грудня пенсії підвищаться через збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Про це повідомляє Пенсійний фонд України і надає наступні роз'яснення. У зв'язку зі зміною мінімальної заробітної плати 6,5 до 6700 гривень з 1 жовтня зросте розмір мінімальної пенсії за віком у непрацюючих осіб, які досягли віку 65 років і більше та мають страховий стаж не менше 35 років для чоловіків та не менше 30 років у жінок. Особам від 70 до 75 років також з 1 жовтня буде встановлено щомісячну компенсаційну виплату у розмірі 300 гривень. У рамках пенсійної виплати 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Якщо ж людина досягне віку 70 років після 1 жовтня, компенсаційна виплата буде встановлена з дати досягнення 70-річного віку. Крім того, у осіб віком від 70 років стаж чоловіки 35 років, жінки 30 років, мінімальний розмір пенсійної виплати встановлюється на рівні 3000 гривень. Якщо страховий стаж становить менше 35 років у чоловіків і менше ніж 30 років у жінок, мінімальний розмір пенсійної виплати визначається пропорційно до наявного страхового стажу, виходячи з розміру 3000 гривень. Також в пенсійному фонді пояснили, як і кому будуть підвищені прив'язані до прожиткового мінімуму пенсії з 1 грудня через його збільшення для непрацездатних осіб до розміру 2093 гривень. Зокрема, це буде стосуватися наступних категорій пенсіонерів. Це непрацюючим особам до 70 років, страховий стаж яких становить не менше 35 років у чоловіків та не менше 30 років у жінок, які отримують пенсії відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Мінімальну Пенсійну виплату буде встановлено на рівні 2500 гривень. Особам, страховий стаж яких становить менше 35 років у чоловіків та менше 30 років у жінок, мінімальний розмір пенсійної виплати встановлюється пропорційно до наявного страхового стажу, виходячи з розміру 2500 гривень. От таке підвищення пенсій нас з вами ще очікує до кінця 2022 року. Якщо будуть ще якісь зміни, обов'язково з вами поділюсь. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.